Слухайте, а чи помічали ви, коли переглядали відео на ютубі, вам в рекомендаціях вилазить щось подібне до такого? І якщо вам таке не попадалося, вітаю, ви щаслива людина. На жаль, мені таке попадалося. Тому сьогодні ми поговоримо про те, що на ютубі показують відверто непристойний контент. Чому такі відео набирають десятки, а то й сотні тисяч переглядів? І взагалі, як ютуб пропускає ось таке на прев'ю, як це проходить перевірку і чому ніхто з модераторів ютуб на це не звертає уваги. З вами я Nayni, приємного перегляду. Так ось, давайте все спочатку. Як ви знаєте, на ютубі публікується просто нереальна кількість контенту. І щоб твоє відео не забанили, потрібно просто дотримуватись елементарних правил платформи. Звучить поки що логічно, чи не так? Але у даний момент просто візьміть і забудьте про них. Бо коли ти бачиш отакі відео з такими прев'юшками, ти думаєш, а ютуб взагалі дотримується своїх правил? Ех, знаєте, такі відео навіть демотивують. От би був би якийсь класний ваніла сервер. Чекайте, він існує! Сервер ен ем – чудовий ваніла плюс сервер, на якому дуже дружнє ком'юніті.
Чорний. Чорний.
Цікаві механіки, які покращують перебування на сервері. Книга ен ем – це лице серверу, яка допоможе вам розібратися з основними механіками і деякими приколами, про які я вам не розповім. Ні, ну а що, ідіть самі досліджуйте це. Я вам що, нянька якась. Тут є завжди чим зайнятися, щось знайти або з кимось поділитися. Тому, якщо ти шукав собі Ваніла плюс сервер, ен ем тебе вже чекає в описі під цим відео у своєму Діскорд сервері. Так, здається, на цьому інтеграція закінчилась. <clears throat> Так, а на чому я зупинився? А, точно! Давайте я коротко поясню, що це було. У Майнкрафті існує такий собі мод, який додає дівчину. Ця дівчина за умовну зарплату може займатися з вами не дуже прилічними речами. Чесно, я просто не хочу сильно вдаватися в подробиці, бо YouTube мене ще за це забанить. Але повірте, там все значно гірше, ніж можна уявити. Так ось, цей канал зроблений на сто відсотків лише для викачування грошей з дітей. І це видно по всім відосам, бо вони чуть більше восьми хвилин. Якщо ви не знали, більше восьми хвилин монетизується відео. Так, відійшли від теми. Це видно навіть без глибокого аналізу. Прев'ю, заголовки, все зроблено так, щоб якомога більше дітей клікнули. І я б не бухтів би, якби це відео набрало, ну десять, ну максимум п'ятдесят переглядів. Але ні, його відео набирають по десятки тисяч переглядів, а найпопулярніше взагалі набрало сімсот тисяч переглядів! Ви уявляєте?
Це майже мільйон дітей це подивилося. І ладно, якби він хоча б знімав би правдиво, але ні, ця людина, роблячи такий контент, не тільки ламає психіку малим дітям, а й бере, повністю забиває фіг на правила Ютуба. Давайте візьмемо одне із його відео. Перше порушення: на прев'ю показано відвертий контент, який взагалі не має існувати на Ютубі. Але ну ладно, це можна ще сказати, бо так багато всі роблять. Друге, якщо ви пам'ятаєте, яке було прев'ю, то у цьому відео взагалі немає того, що показано на прев'ю. Це повний клікбейт. Я не маю на увазі, що на Ютубі має показуватись на прев'ю тільки те, що має бути у відео. Але те, як це робить цей Антошка, ну це просто інший рівень. Це на рівні, якби я б на виживання Майнкрафт поставив би на обложку «Путін помер, ось як це було». А на останній секунді відео поставив «А ні, він живий, чорт взять його». Тобто це обман і клікбейт в квадраті, які вже переходять усі межі адекватності. Якщо ви спитаєте, то чому ці відео набирають стільки переглядів? Усе просто, Ютубу це вигідніше. Ютуб заробляє з того, що покаже усім своїм користувачам рекламу. Чим більше переглядів, тим більше показів реклами, а значить більший заробіток. А проблема полягає в тому, що на Ютубі забивають на всі правила, які він сам і поставив. Також, якщо ви знаєте, на Ютубі сидять більшість дітей. Це майже сімдесят відсотків батьків просто включають Ютуб дитині і йдуть займатися своїми справами. Дитина сидить, дивиться мультики, і все виглядає чудово, правда? Але, як і всі відео на Ютубі, вони рано чи пізно закінчуються. І після цього вилазить така собі панель, де ти можеш швидко обрати нове відео. І ось тут починається весь коварний план. Якщо ви не знали, на Ютубі є така функція, як автовідтворення. Ця функція робить так, що після кінця відео воно автоматично відтворюється без жодних натискань. І через те, що рекомендації ще не сформовані під конкретну дитину, YouTube інколи кидає все, що попало. Трендове, не трендове, нормальне, воно ненормальне, все, що попало. І через цю функцію відео і набирають такі перегляди. А якщо дитина вже трохи вміє натискати на кнопки, то вона буде дивитися ще більш таких відео, бо ну їй там сподобалось щось. Бо там, ну, взагалі-то є ціць. Надіюся, ви зрозуміли, про що я. Проблема в тому, що таких каналів просто наплодилося купа, і YouTube ніяк на це не реагує. Він ніяк не блокує їх, він ніяк не робить так, щоб їх заблокувати. Він не тільки не блокує їх, він ще й просуває такі відео дітям. І ладно, якби цей контент не монетизувався, але ні, всі ці відео монетизуються, ще й як монетизуються. Наприклад, як у цього Антошки, є цілий ще один канал, такий самий контент, все те саме.
Ви просто уявіть, лише ці два канали заробляють йому приблизно від семи до десяти тисяч доларів. І ця цифра може стати ще більшою, якщо нічого з цим не зробити. Моя вам порада, якщо ви бачите такий контент, беріть і кидайте скарги на ці канали. Бо якщо нічого не зробити, YouTube сам нічого не зробить. А власники таких каналів із таким заробітком, як ви думаєте, будуть щось зробити? Звісно, ні! Гроші є гроші, навіщо щось міняти? Так ось, це відео зроблене не лише для того, щоб просвітити цю тему, а щоб ви як мінімум понакидували на цю людину репортів. Бо знімати такий контент — це вже трохи занадто. Зрозумійте правильно, такий контент не лише монетизується або просто набирає багато переглядів. Ні, ось такі канали реально ламають психіку дітям, бо діти все засвоюють набагато швидше і сильніше в дитинстві, а коли вони вже виростають, буде трохи складно їх перевчити. Також, якщо у вас є молодші брати чи сестри, хоча б іноді перевіряйте, що вони взагалі дивляться, бо зараз YouTube уже сам може натискати на відео завдяки автовідтворенню, і через це у дитини можуть з'являтися в рекомендаціях одні треш-відео, і це реально серйозна проблема. Тому, якщо ви ще не підписані на цей канал, раджу вам підписатися, бо тут ще багато цікавого. Ну і звісно, не забувайте писати коментарі та ставити свої вподобайки. Також зазирайте до мого телеграм-каналу, там поститься багато цікавого з мого життя та відео. І дуже дякую спонсорам цього каналу, особливо ось цим людям, а також дякую спонсору на Ютубі. До речі, беріть спонсорку на Ютубі, вона недорога, але ви зможете дивитися відео раніше, а також отримувати деякі унікальні смайлики. Не класно ж? З вами був я Nayni, дивіться унікальний контент. До нових зустрічей, па-па!
Да, зараз я піду покладу ці сукоїни в сховище.
Там.
Ой, щось я забув двері закрити.
Ой, блін.
Мабуть, нічого, нічого такого не відбудеться.
Та ні, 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 ви що, ви що, та нічого не відбудеться. Ого, боже. Так.
О, що це таке?
Блін, е, ну, блін.
Що це таке? Не, не знаю, щось тут трохи.
Блін, знаєте що, у мене ж, блін, у мене акції злетіли, акції, акції злетіли, блін.
Це точно, да, акції злетіли, да.
Ого! триста, триста відсотків акцій!
Треба брати, треба забирати свій депозит, да.
Закупляємося, купляємося, закупляємося. Блін.